Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної вулиці Кобилянської. Ми нещодавно відсвяткували Різдво Христове. Яке гарне свято! І я дуже тішуся тим, що ми це зробили з усім світом, цивілізованим, з Європою. А саме двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Усі разом. Але попереду у нас так багато різдвяних і йорданських свят. шостого числа ми будемо святкувати с-, свято Водохреща, свято Іордана. І я сьогодні не випадково одягнулася в наш неймовірний український стрій. Ми вже щедрували з дівчатами на Різдво Христове, збирали кошти на зе ес у з неймовірною талановитою Тетяною Петришин і її командою, дівчатками, дуже чудовими професійними вокалістами. А зараз я вам хочу розповісти про дуже цікаву, талановиту, харизматичну дівчину і красуню Іванну Стеф'юк. Адже саме сьогодні я поспішаю, е, на лекцію, е, в центр Гончаренка, Гончаренко центр, який знаходиться по вулиці Івана Франка, е, на зустріч, на лекцію Іванни Стеф'юк «Буковинські свята від Різдва до Йордана». І я думаю, що там буде дуже і дуже і дуже цікаво. І зараз я вам про це якраз і розповім. Життя на Кобилянській вирує, люди собі проходять, е, а ми робимо свою справу. І так, е, я на лекціях Іванки була неодноразово. І це таке дійство, це така енергетика, це такі драйви, такі вайби, про які просто неможливо казати спокійно. Завжди посмішка, завжди натхнення, завжди дуже глибокий відгук. А як вона чудово, дівчатка, прошу дуже, дівчатки. Так, ти ще просила, да. Ну, це життя, це вулиця, це не Голлівуд, це реальна вулиця, тому, звичайно, тут ходять люди, і вони також хочуть приймати участь у нашій зйомці. Моє знайомство з Іванною Стеф'юк, яка на свої тридцять чотири роки, вона дуже юна, вже є членом Спілки письменників України. Є відома поетка, письменниця, кандидат філологічних наук і доктор філософських наук. Скільки почесних звань, лауреатка, е, премії Марка Черемшини, неймовірна красуня, дівчина, яка настільки любить свій рідний край. Вона народилася в селі Кобаки, е, на Косівщині, вона є гуцулкою. Е, вона вчилася в Чернівецькому університеті, в аспірантурі Черво-, Чернівецького університету. Але коли я спілкуюся з Іванкою, вона каже, я дуже люблю Буковину, вона така різнобарвна, е, гарна, з такими традиціями, але я себе відчуваю як гуцулка. І перед тим, як робити цей репортаж, ви не повірите, я десь дві години просто набрала Гуцулія і наш чудовий франківський ансамбль Гуцулія з трембітами, з танцями.
З таким драйвом прослухала, як на одному подисі, для того, щоб війти в цей вайб, в цей емоційний стан. Іваночка, ти дійсно неймовірна. Я тобі про це завжди кажу після твоїх лекцій, після наших зустрічей. При всьому цьому ти дуже скромна, але так потужно робиш свою справу. Моє знайомство з Іванкою Стеф'юк відбулося, можна сказати, не так давно. Я згадую, що перша моя зустріч з нею була на концерті нашого неймовірного маестро Льва Борисовича Фельдмана. Це було у філармонії, це було, здається, під час карантину дві тисячі двадцятий рік. Який це був концерт? Найкращі музиканти Буковини, які зараз по світу прикрашають оркестри, грали свою клезмерську музику. І Іванка Стеф'юк читала там своє оповідання під е, гру, під музику оркестру Льва Фельдмана. І це була розповідь, яка зворушила просто до мурах про Бейлу, єврейку Бейлу, яка, я навіть зараз от згадую ці емоції, мені важко це передати, її відчуття під час окупації фашистами. І як цю єврейську дівчинку сховала і врятувала життя українська родина. Це все було в такому супроводі Льва Борисовича е, і його оркестру, що просто дійсно до мурах. Я згадую ці події і, і ці свої відчуття, в мене просто реально сльози на обличчі. Це було моє перше знайомство. Я собі подумала, боже, яка цікава дівчина, я її не знала. А далі це був, це були дні Чернівців. І е, в нашій Шепетівці, е, в культурному центрі Шепетівка, в просторі Шепетівка, я е, почула, ні, це було в, це було в, на, в Тралці, на театральній площі, в нашому палаці культури, як, де збирався клуб «Дебют», і на вірші Іванки Стеф'юк складали музиканти, наші чернівецькі, а тепер київські, е, е, дуже талановиті митці. А потім я була запрошена Марією Матіос в центр, Буковинський центр культури і мистецтв на Йозефа Главки, до Миколи Миколайовича Шкрібляка, де була зустріч стежками букової землі. І була Марія Матіос, були дуже поважна публіка Чернівців, наш мер Микола Федорук, Кілініч, всі друзі і дуже близькі обличчя. І так само на сцені я вже тоді запам'ятала, ми не були особисто знайомі, я побачила Іванку Стеф'юк з її чуттєвістю, з її гуцульськими говірками, з глибиною, з її безпосередністю. А далі, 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 далі. Звичайно, життя триває, ми познайомилися, далі були її збірки е, «Дика ягода». І презентація цієї збірки була отут неподалеку у дворику нашої обласної бібліотеки імені Михайла Івасюка, де вона читала, е, ну це, знаєте, це як була магія така, читала душею свої вірші із збірки «Дика ягода». І кожен з відвідувачів цього простору вибирав сторінку, і просто як магія Іванка читала, що було написано, який вірш був написаний на цій сторінці, і це було просто про ту людину. Воно просто втрапляло, як стріла Амура, можна сказати, так, в саме серце. Іванка дійсно дуже чуттєва, дуже талановита, дуже гарна. Це дівчина, яка поцілована Богом, яка пише просто, я не знаю, це з небес однозначно, тому що такий талант, його, цьому не можна навчитися. Це те, що дається Богом. І сьогодні буде лекція. До речі, хто ще побачить мій репортаж, може встигнути. Це цілком безкоштовно, ви розумієте? Тобто, які відбуваються події у Чернівцях, цілком безкоштовно. Франка один, культурний центр Гончаренко, буде лекція неймовірної Іванки Стеф'юк, етнографійні. Вона також працює з Миколою Миколайовичем Шкрібляком в Буковинському центрі культури і мистецтв. Буковинські свята від Різдва до Йордана. Я особисто дуже поспішаю, і я дуже щаслива і навіть заздрю сама собі, що я буду приймати участь у цьому неймовірному заході. Наразі буду з вами прощатися, пройдуся ще неймовірною Кобилянською, потішу е, і себе, і буковинців цим неймовірним буковинським строєм. Європейці кажуть аутфіт, але навіщо нам той аутфіт, якщо в нас є свої чудові українські слова? Стрій, звичайно. І Буковина – це не тільки про Австро-Угорщину, як Чернівці, а це так само про гуцульський драйв, про гуцулку, про гуцульську душу, про гуцулку Ксеню, про гуцулку Іванку і про багато див чудових. До нових зустрічей з вами, натхненна, в гуцульському настрої, з передчуттям свята Іордана, ваша Оксана Дем'янишина. Па-па!